Привіт! В цьому відео ми напишемо суперпросту апку, використовуючи LangChain і J S. Е, В цілому ціль цього відео — це не розібратись, як працює LangChain, е, це показати, що з ним може працювати в принципі будь-який розробник. В цьому нічого прям мега складного нема. Це ще один фреймворк, який, ну, напевно, бажано знати, якщо ви плануєте е, працювати тісно з A I. Е, В цілому core знання про A I ніхто не відміняв, звичайно, вам треба їх вчити. Е, Бажано пройти якусь сертифікацію, там того ж Foundation рівня. Але в цілому суть відео — це показати, що ми можемо з цим працювати, і це не щось таке містичне. Давайте почнемо з того, що взагалі таке LangChain. Якщо прям дуже-дуже спростити, то це абстракція над різними L L M-ками, різними самими популярними. Наприклад, я тут буду використовувати пакет LangChain OpenAI. Це пакет, який інтегрує OpenAI L L M для LangChain. Окрім того, що він надає як базовий A P I для того, щоб можна було викликати цю L L M, грубо кажучи, він також надає дуже багато утиліт. Це, наприклад, промпти, також агенти, меседжі, можливість інтегрувати з різними third-party, які вже написані, і вам не потрібно самим там придумувати якісь костилі. Тобто штука доволі функціональна, і в цілому вона не така складна і доволі цікава. І якщо порівнювати з тим же N вісім N, вона набагато приємніша для нас, як для розробників, так як все-таки ця тулза, вона автомати... більше автоматизовує якби з точки зору розробника, а не з точки зору юзера, який не вміє в код. Тому сьогодні ми розберемо просто от самий-самий базовий приклад. В цілому, щодо прикладу, уявимо, що в нас є десь в базі якийсь, хай буде enum, в якого є там три значення, це значення сентиментів. Тобто він може бути позитивний, негативний і нейтральний. І уявимо, що ми пишемо чат-бота, який аналізує відгук, який приходить в магазин, і після того він цей відгук відправляє нам в якийсь data storage. І він, основна якби задача нашої L L M тут — це проаналізувати, який був відгук, чи він був позитивний, чи негативний, чи нейтральний. І після того, скажімо, відправити кудись відповідь. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо наші значення, які можуть бути, це значення сентимента, і ми маємо template. Ось цей template, він схожий на звичайний template. Тобто бачимо, що тут є щось схоже на змінні, а це є змінні. І в цілому ми з ним працюємо як звичайним template ом, як з тим же Handlebars, Pug. Тобто тут ми можемо якісь дані, грубо кажучи, вставляти. І як ми будемо з цим працювати? Саме перше, що нам треба зробити, це ініціалізувати е, зв'язок з моделлю, тобто ініціалізувати клас, який нам надається з пакету LangChain OpenAI. Е, в цей пакет ми маємо передати назву моделі, яку ми хочемо. Я взяв G P T п'ять, але в цілому вибір тут доволі великий. Е, і також передати A P I-ключ. A P I-ключ вам треба буде згенерити самим, е, купити якісь токени, щоб можна було користуватися. Е, код, до речі, на GitHub я також запушу. І після того, що ми робимо? Ми беремо цей template і передаємо в нього змінні. Тобто ми кажемо йому, що використовуй цей template з такими змінними. І цей template, він, скажімо, підготує для нас е, такий собі сирий template для виклику. Далі ми його будемо, можна сказати, компілити. І як це виглядає? Е, уявимо, що в нас ось тут приходить якийсь H T T P запит, і в body в нас є відгук. І цей відгук нам потрапляє в нашу змінну review. Тобто ось цей формат, це вже, якщо ви працювали з Handlebars, там є два виклика зазвичай, як і тут. Це перше, підготовлюється template, і другий виклик — це вже template як компілиться, вже з реальними значеннями. Так само і тут. У нас спочатку template підготовлюється просто стрінгою, і на другому виклику ми в цей template передаємо вже змінну review і передаємо ще масив сентиментів, і для зручності ми його перераховуємо через кому. Так буде більш зрозуміло для чата G P T. І наступне, що ми робимо, це ми викликаємо нашу модель з цим темплейтом. І далі консолимо результат. Тобто ми йому кажемо, що проаналізуй настрій відгуку одним словом і використай щось з наших значень enum. Це зручно, тому що якщо в нас, наприклад, умовно Postgres, ми не зможемо записати нічого іншого, окрім значення того enum, який ми вказали. Отже, як це буде працювати? Для того, щоб викликати, ми просто викликаємо index точка J S файл. Бачимо, що в нас запускається. І ось тут десь я неправильно щось сказав. Ага, G P T п'ять випадково натиснув. Якщо ми зараз подивимось, то бачимо, що в нас негативний відгук, тобто модель G P T п'ять проаналізувала це і сказала, що цей відгук є негативний. І ось цей сам review, який ми відправимо в базу, він тут є. Тобто далі в нас буде якась, скажімо, виклик якоїсь A P I чи просто запис в базу, і ми запишемо те, що нам L L M повернула.
Е, В принципі, це все. Це доволі коротке відео, просто для того, щоб зрозуміти, е, чи взагалі, як взагалі з цим можна працювати. Е, Якщо вам цікавий такий контент, то пишіть в коментарях. Я планував е, зробити е, декілька відео по LangChain, тому що штука доволі цікава і доволі, скажімо, затребувана на ринку зараз. І окрім цього, я запушу код в репозиторій і залишу посилання в описі. Тому підписуйтесь, ставте лайки і дякую.